У деяких районах Торонто, найбільшого міста Канади, злива спричинила раптові повені. У результаті понад 120 тисяч мешканців мегаполіса залишилися без світла. На дорогах також виник хаос через підтоплення, довелося залучити рятувальників. Цей водій застряг у машині на швидкісній автомагістралі.
Я опинився в одній із машин, які затопив дощ. Я чекав коло 2 годин, доки не приїхали пожежники та рятувальники. Усе сталося дуже швидко. Мене витягли, тож зі мною все гаразд.
Зливи також спричинили збої в залізничному та авіасполученні Торонто. Так поїзди йдуть в обхід головного вокзалу Юніон Стейшн. Утім, синоптики прогнозують, що в другій половині тижня у фінансовій столиці Канади дощів не буде. У всьому світі рясні дощі стають дедалі поширенішим явищем через зміну клімату. Водночас у багатьох містах інфраструктура не розрахована на таку велику кількість опадів.